На останню позицію я поставлю ось оцього Чінта. Він, бачите, має у нас ось 6000 кА вимикаючу здатність, цешка. Він є, в принципі, рахується дешевий бюджетний китаєць, який, можливо, десь колись він і поламається, але в більшості випадків він витримує роботу, його встановлюють забудовники в дешевих побутових квартирних щитах. Але якщо у вас отакий встановлений, ви його зразу міняєте на хороший брендовий. Якщо немає іншого і жалко грошей, це може бути там, де не жалко, і там, де треба дешево. Ми його встановлюємо на останню позицію, і він нас починає наш весь оцей відлік. Після Чінта я би ставив Аско. Ось такий, він теж є дешевий, він теж 6000 кА, цешка 25, Аско Укрем. Це, по суті, є той самий Китай, тільки він вважається чуть-чуть кращим, бо це є наше, і ми трошки за патріотизм. Тут навіть в нього прописаний, бачите, ДСТУ, яким він відповідає, і тому всьому. Далі є його контакти виробника. От такий наш оцей хороший автоматичний вимикач. Ось його ціна, десь колись було, це як він в мене трошки був, і відповідно по дешевій ціні продається. А так, я його ставлю біля Чінта. Отаке. Це оці дві дешеві бюджетні позиції, які ви можете купити, якщо вам потрібно дешево. На четвертій позиції у мене буде Еті. Ось такий він трошки розмальований. Ось маємо автомат, який хороший є для бюджетних теж щитів. Він витримує оці всі свої заявлені характеристики. Оцей самий, який в мене зроблений в Польщі, бачите. Хороший автомат, який буде теж служити, який витримує оці всі струми, перенавантаження, його можна ставити. Він в мене опиняється на четвертій позиції. А, давайте от, чисто, якщо я вже їх маю, серед тих всіх трьох я їх просто порівняю по вазі, який скільки важить. Отак, просто на хлопський розум. Зараз я не женуся за достовірністю. От так я їх колись треба зробити. Тест. Найлегший серед тих всіх трьох це в нас є Чінт. От, якщо я його візьму, він реально легенький. От, і це 16 маємо теж Еті. Якщо в нас от порівняти два, то Чінт він є реально легенький, Еті він вже йде тяжчий. Тому ставимо їх в наш рейтинг і продовжуємо далі. Потім у нас наступним буде серед того всього в нашому рейтингу, я думаю, що?
Шнайдер. О, та, Шнайдер. Теж 6000 кА, десяточка, хороший автоматичний вимикач, але за рахунок того, що він є в нас бюджетної серії, це є Rezi 9, не промисловий, він у нас опиняється на цьому третьому місці в рейтингу. Рейтинг, я знову кажу, є суб'єктивний, хтось вірить, хтось не вірить. Сваримося в коментарях, тому пишіть там свої думки. Ось, і в мене залишається ще два оцих автоматичних вимикача, які ми використовуємо десь колись нам потрібно. На друге місце я поставлю ABB. Чому ABB? Тому що у нас фактично в Україні його немає. У нас немає його представництва, і ми його майже ніколи не використовуємо, хіба десь комусь під замовлення привозимо і в якихось тих крайніх випадках. От, він зроблений в Португалії в нас, от, чуть-чуть в нього є пошкодження, от, а треба буде його викинути, а то я й не знав. Це є бушний, а от треба здерти, та він має пошкодження. Коли у вас автомат має таке пошкодження, ви його не використовуєте. Я не знав, це так. Так це вийшло. О, тому на другій позиції в нас опиняється автоматичний вимикач ABB через те, що в нас їх просто в Україні немає де аж так купити сертифікованих оригінальних. А на першій позиції, як ви вже зрозуміли, є що? Хагер. Отой Хагер, який легко купити, який фактично, ну, скажімо, в 75 випадках в квартирах, будинках його майстри встановлюють, тому що розповсюджений, ціна нормальна і якість досить достойна. Тому Хагер у нас зупиняється на першій позиції. Зроблений саме це є Франції, 6000 кА, хороший його номінал, це 25, це є вхідний в електричних щитках. Тому ось такий в мене получився рейтинг. Наскільки ви мені вірите, наскільки не вірите, пишіть свої коментарі, будемо сваритись там, кажу, в коментарях. Ось такі в нас позиції. А як би ви, друзі, розташували оці всі автоматичні вимикачі? Про ці два ми не говоримо, там їх дві штуки, не йдемо що говорити. А про цих шість ви можете в коментарях написати, який би ви рейтинг для них всі склали. Бо насправді, ото, що я поставив Хагер на перше місце, він мені подобається через те, що я кажу, ми його скрізь ставимо. Але якщо по вазі от реально порівняти, от ABB, він є важчий, насправді важчий, ніж оцей Хагер. Я їх візьму, зважу, але реально, якщо так суб'єктивно, критично дивитися, це можливо ABB і потрібно на перше місце ставити. Бо по вазі він дійсно потужний. А можете ви написати, що це про це все ви думаєте. Дякую за увагу. Хай вам щастить, до побачення.